Друзі, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Добрий ранок!
Доброго ранку.
Господь благий, Господь царює. Ми радіємо перед Богом, що Бог нам дозволяє бути разом з вами. Я радію, що біля мене дуже гарні брати. З правої сторони дуже добрий, гарний та святий Олег Павлович, з лівої сторони дуже гарний та святий Петро Миколаєвич, місіонери з Тернополя. Кажемо постійно, з файного міста Тернополь. Два роки назад вони до нас приїхали, і один із них Петро Миколаївич, як ви пам'ятаєте, мій улюблений зять, самый улюблений зять из всех зятей, которые есть у меня, это самый улюблений. И уже зараз он уже, можно сказать, как постійний житель Харкова.
Единственный.
Но приехал з Тернополя Олег Павлович, поки що не женатий. І я молюсь, щоб у него здесь была дуже хорошая сестра, жінка з Харкова, щоб он здесь назавжди був в Харкові, щоб родились у него дети, укоренился. І дуже хочу, щоб багато ще приїжджали до нас в это непростое время для України. У нас два миссионера на данном этапе с Тернополя, и они назавжди остались здесь. Один миссионер с Рівенской области, Сарни, он назавжди здесь буде, бо ми постійно кажемо, Харків – це Україна, Україна для Христа, і ми віримо в этом. А також є два миссионера з Польщі. Молодой брат Мартин и его супруга Яна, они також получили слово от Господа и переехали с Польши до Харькова.
Слава Ісусу!
І ми радіємо, п'ять місіонерів, хочеться нам, дуже хочеться, щоб було побільше місіонерів, бо дуже багато праці. І зараз треба здесь, в Харкові, в Харківську область, утверждати царство всемогущего Бога, бо недалеко від нас знаходиться Росія, недалеко. І нам потрібно здесь укоріняться, нам треба е, провозглашати перемогу іменем Ісуса Христа. І потрібно такі, такі добрі і святі люди, як Петро, як Олеже. Е, то есть, якщо ви побачите эту молитву, може, через е, тиждень подивитесь, може пізніше, но ми запрошуємо вас, будь ласка, приїжджайте до нас попрацювати, е, служити разом і вірити, що Господь дасть нам перемогу.
Амінь, так.
Я е, е, дуже багато української мови казав, і нам, мені, мені е, зараз, Петро Миколаївич, мій улюблений зять, тяжко, щоб я звершив молитву українською мовою. Будь ласка, помолись ти українською мовою, а потім заспіваєш, так, українське, щоб ми от намагались, бо хтось з Тернополя подивиться і каже, що там, а не, не, не українська. Так, то помолись українською, поспіваємо українською, потім Олег Павлович, він вдохновить нас також українською мовою і на звершенні, правильно я кажу?
На завершення, так.
За, на завершення він також буде молитися українською мовою.
Так.
Боже, благослови.
Благослови.
Я ж обіцяв, що раз в тиждень у нас буде тільки українською мовою, но не завжди виходить. Но ми радіємо, радіємо, що Бог, Бог благий, і Богу, як ми розмовляємо, йому, йому подобається, як ми розмовляємо. Да. І, добре, добре, то я, я зараз скажу, що то не то. Так що, будь ласка, Петро Миколаївич, молись.
Добрий Господь, ми дякуємо
Слава тобі, Господь.
Алілуя, хвала тобі.
Тобі, славимо Тебе, і ми хочемо, щоб Ти завжди прославлявся в нашому житті.
Так, Ісусе.
Ми хочемо бути інструментами в Твоїх руках, на кожному місці, де б ми не були, куди б Ти нас не послав, Господь. І ми дякуємо за цю можливість звершувати зараз молитву, за цю ранкову молитву, за тих людей, які дивляться цю молитву, і ми благословляємо їх і їхні сім'ї.
Дякую.
І ми дякуємо, що Ти зараз з нами, ми дякуємо, що Ти бережеш нас тут, де ми є, в Харкові.
Благослови. О,
Ми дякуємо, що Твоя милість, вона велика до нас.
дякуємо, Ісусе.
Дякуємо Тобі за все, дякуємо, що Ти даєш нам надію, дякуємо, що Ти підкріпляєш нашу віру, дякуємо, що Ти даєш сили, дякуємо, що Ти даєш любові, миру, радості.
Так. Так.
Все це ми дякуємо Тобі, і вся ця молитва, вона для Тебе, і ці пісні, які ми співаємо на цій ранковій молитві, вони для Тебе.
Дякуємо.
Нехай прославляється Твоє ім'я.
Так.
Ми славимо Тебе, Бога живого.
Так.
Амінь.
Амінь. Дякую, Петро Миколаївич, за щиру молитву. Готов заспівати, да? Боже, благослови. Величаємо Ісусе.
Світлом засяй, мій Господь, у темряві, очі мої просвіти.
О, мой Бог.
Дай, щоб побачив Красу твою в славі, надію в житті укріпи.
Поможи. Поможи, Ісусе.
Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь.
Алілуя!
Вічності цар, ти безмежно величний, вищий за славу небес.
Дякуємо. Величаємо, Ісусе. Величаємо, Ісусе.
Світ цей прийшов, як той агнець покірний, ради людей, що на хрест.
Дякуємо.
Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь.
Бог богові, Цар царей. Ти моя твердиня і спасіння.
Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь.
Алілуя, Ісус, слава! Хвала! Величие! Ми настільки, ми вдячні Тобі, Ісус. Ми дуже дякуємо.
Ніколи я не осягну мого відкуплення ціну, ніколи я не осягну мого відкуплення ціну, ніколи я не осягну мого відкуплення ціну, ніколи я не осягну Мого відкуплення ціну.
Хвала Ісусу.
Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь.
Хвала Тобі.
Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь,
Ти моя твердиня і ти моє спасіння. Дякуємо, Боже мій.
мій Господь.
Алілуя. Слава Ісусу.
Слава Ісусу.
Хвала тобі, Господь.
Друзі, дуже добре. Радію, дякую Богу. І от хочеться що співати, співати. А, а зараз, Олег Павлович, кажи, будь ласка, ти, ти, тебе не було там пару тижнів з, з нами. Ми соскучились за, за тобою.
Я також.
Також, да?
Так.
Дуже добре, щоб ти був в Харкові, так? Ну, кажи, будь ласка, які у тебе от зараз, зараз, я як слово питаюся слово знайти, хвилювання, так?
Так.
Да, так. Ми е, в твоєму, е, поки е, тебе не було, уже молитвений будинок стоїть в Кутузовці.
А, я був, коли він поставлений, так. В п'ятницю я був.
Да. А на зібранні ти не був, да. У нас було відкриття, друзі, почти, почти два, два роки, два, два, кажу я, два роки, да, майже два роки, то ми проводили зібрання на вулиці, де відповідальний Олег Павлович і що там Іван Владимирович, а зараз уже молитвенний будинок стоїть.
Ще не був. Так, майже два роки, так.
І ми вже е, е, два, два рази проводили там зібрання і дуже дякуємо Богу.
Слава Ісусу.
Е, е, вчора ми біля Балаклії установили другой модульний дом, домик. Дуже дякуємо братам з Рівенщини. Вот они установили этот будинок. И за время, за время войны мы уже тринадцать молитвенных домов, где строительство, где покупка, где модульные домики. І дуже радіємо, друзі. тринадцять. Это во время войны, друзі.
Слава Ісусу. Поки що тринадцять.
Е, да, поки що. І зараз ми от плануємо, що плануємо в Ольшанах зараз е, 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 купляти землю, плануємо в Печенігі купляти. Зараз в Малиновці йде строительство, будівництво, да?
Будівництво, так.
Будівництво, а також в Ізюмі зараз. Друзі, Господь царює. І, і
Слава Ісусу.
Слава Богу.
я, я казав, що на, потрібно місіонерів, потрібно дуже багато. П'ять – це дуже мало, дуже мало. Е, запрошуємо, да? Запрошуємо. Так що, будь ласка, Олеже, то у мене весь запас українських слів вже исчерпан. Так що, кажіть, будь ласка.
Ну, насамперед, слава Господу за те, що Він завжди є поруч з нами.
Слава Богу.
І якщо ми є уважні, ми щоденно бачимо Його руку.
Амінь.
Інколи ми можемо помічати лише якісь такі яскраві моменти, якісь там чудо, явлення захисту Божого. Але Божі люди, які уважні, вони щоденно бачать Божу, Божий супровід в дрібницях, і це важливо, я думаю, Бог нас цього навчає. І слава Ісусу за те, що ми можемо спостерігати Боже спасіння сьогодні. Це, я не раз це підкреслюю, це те, в чому я виховувався, в чому я виростав.
Угу.
Це те, що неодноразово там з кафедри. Я з дитинства, мале, я з малку, пам'ятаю, чув про пізній дощ, коли буде виливатись Божа благодать, коли будуть люди спасатися.
Угу. Угу. Так.
Можливо, були спогади, спогади про дев'яності, там колись розповідали. Я в дитинстві це трошки пам'ятаю. І все одно було очікування, оце постійно так з кафедри це лунало, що от буде. І, і я вірю, що це, ну, за всякого часу це трапляється. Але сьогодні ми можемо бачити, як Боже Слово воно шириться, люди спасаються.
Господь благий.
Так, ми мріємо, звісно, там про тисячі, але я пам'ятаю от вашу фразу, запам'ятав, як я тільки приїхав, бо ви сказали от таку фразу дуже цікаво.
Так. Так, кажи, будь ласка.
Нас п'ять тисяч людей тоді, пам'ятаю, стояло, ви сказали для мене таку фразу: уяви собі, що завтра всі ці люди будуть в церкві, що ви з ними будете робити?
Вау.
І я собі подумав, ну, я не знаю, чи нас вистачить на всіх них, чи ми потуж-, подужаємо всім їм служити. І ми би хотіли, щоб людей дуже багато прийшло, але чи ми в силі будемо їм служити, чи нам, з нас вистачить ресурсу, ми, я говорю зараз ще щодо себе, чи моє серце спосібне буде вмістити стількох людей.
Mm.
Тому що це непроста річ служити. І слава Господу за те, що Він сьогодні крокує Харківщиною, церква відкривається, і ми потребуємо людей, потребуємо Божих служителів.
Амінь, амінь.
Ну, час непростий, але я вірю, що в Бога є ті люди, які відгукнуться. Я дякую Богу за поклик в моє життя, за те, що це не було якось так яскраво. От я дивлюся назад, на вчорашній день, коли я е, приїхав сюди, і мене запитувались два запитання. Перше питання, чи я боюся, і друге питання, коли ти поїдеш. От люди очікували, люди уїжджали, очікували, коли я поїду.
Угу.
І я нікому нічого не обіцяв.
То маєш на увазі до Тернополя, так?
Да, ну назад повернуся, та.
Ах, так, так. Всі, да.
А я нікому, я, я боявся сказати фразу, що от я, я не я остануся, я залишуся. Тому що коли ми говоримо слово якесь, ми будемо випробовані за це слово. Тому я казав, ну, я не знаю, я ще побуду тиждень, ще побуду місяць. Через то я старався нікому нічого не обіцяти, я просто, ну, в серці поклав, що я ще побуду трошки, якщо є потреба. І я не мріяв, не планував бути стільки часу в Харкові. У мене були інші наміри на життя, але Бог інколи... Я вірю, що Господь нас веде.
Господь благий. Господь благий, Господь все любить.
Тому я вірю, що якщо Бог говорить в ваше серце, ви просто дайте про це знати обов'язково нам. Бог вас попровадить в потрібне місце, де ви будете реалізовані на Боже Царство. Тому от такі думки.
Так, так.
Хай Бог благословить кожного, хто дивиться ранкову, хто відчуває в серці цей поклик, щоб не мовчати.
Дякуємо Богу, дякуємо тобі, Олег Павлович, що ти залишився до нас, залишився, залишився. Правильно?
Так.
Так, дякуємо тобі, дякуємо. Петро Миколаївич, яке у тебе бажання є для хто з нами зараз в ефірі? Після Олег Павлович помолиться.
Бажання. Олег каже за свої слова, ну, обов'язково будемо випробувані, то напевне, що для нас всіх бажання е, спочатку думати, а тоді говорити. <laughs> Бо <laughs>
Почекай, почекай. Тобто, ти, ти, а що ти зробив? Зробив, коли прийняв рішення оставатися, ти поговорив, після подумав, а як? Ну, признайся, будь ласка.
Е, ну, в мене і інша трохи ситуація. Я спочатку приїхав, ну як, е, я не знаю, як це все відбулося, чесно, я до кінця не знаю.
Ага.
Я, я просто опинився в Харкові, якщо оце.
Це, може казати сміло, диво від Господа, чудо від Господа.
Да, диво, так, чудо від Бога.
Слава Богу. Ми дуже радіємо, що ти залишився.
Ось. Е...
І далі ти будеш до пришестя Ісуса Христа. Ти так.
<laughs> Ну, це як Бог дасть, і скільки сил
Благослови. Господи, благослови.
Бог дасть, слава Ісусу.
хватить, стільки будемо.
Аминь.
Добре, що Бог дає, слава.
Я благословляю во имя Отца, Сына и Святого Духа. Молитесь, будь ласка, чтобы этот молодой парень, чтобы он залишився тут, а щоб он родил мне, зараз он только одного внука родил, Илью Петровича малесенького зараз, да, но чтобы еще там пять сыновей, чтобы еще было у него.
Пасторів майбутніх, так.
Да, треба, треба, чтобы он был сильный, сильный, Господь, благослови.
Да.
А я за дочерей не казав.
Будуть невістки будуть, так, так.
Е, ну, надіємося, що Бог змилується над нами. <laughs> Але все, все в руках Бога. Ну, насправді нам треба дійсно укріплятись в Бозі. Коли ми укріпляємося в Бозі, ми тоді сильніші, ми якось зважені рішення приймаємо, і страх нам не володіє, і І якось так тоді простіше приймати рішення, якийсь вибір і рухатись в цьому напрямку.
Так, так.
Тому бажаю кожному, щоб не, не страх вами керував і нами, а Божа любов.
Амінь.
А ми знаємо, що досконала любов, вона проганяє страх вон,
Амінь. Вау.
Амінь, так.
геть проганяє. Тому нехай Господь дасть нам всім тої досконалої любові, сили Його і здорового розуму, щоб було.
Вау. Амінь.
Нехай Господь благословить.
Дуже потужна промова, Петро Миколаївич. Мені дуже сподобалось. Дуже, Боже, благословен,
Слава Богу.
Благослови, Господь.
благословен.
Отець, ми щиро дякуємо Тобі за те, що Ти є завжди поруч з нами, Отець.
Ісус, дякуємо, Ісусе.
І Ти нас, все нас потішає за різних
Господь, слава Тобі.
Дякуємо, Ісус.
обставин, Господь, які навколо нас.
Так.
Ми можемо тривожитись, боятись, можливо, можливо, переживати, радіти, і різні емоції нас навідують, але Ти завжди поруч з нами, Отець.
Так, Господь.
Так, Ісус.
І Ти відкритий для розмови, для того, щоб бути з
Так, Господь.
Дякуємо, Ісус.
нами, Господь, в нашому спілкуванні, щоб ми для Тебе могли довірити все, що в нашому серці, Отець.
Так, Господь.
І в цей час, коли Ти торкаєшся, можливо, навіть в цій молитві когось, Господь, підбадьор, дай сили і бути рішучим, Господь, в своєму виборі.
Так, Господь, підбадьор, благослови.
Поможи, Ісусе.
Якщо ти сьогодні стукаєшся до когось в цьому виборі йти за тобою, або відважитись на служіння Тобі, Господь, попровадь,
Поможи, Господь.
Так, Господь, благослови.
пошли потрібних людей, щоб ці люди, вони виявили
Поможи, Ісусе.
Так, Господь, благослови.
ці таланти, що, можливо, направили в правильному напрямку. Тому, Батько, ми віримо, що в Тебе є багато служителів, щоб, щоб насправді Твоє царство нас ще більше сьогодні ширило, щоб люди спасалися, тому що Ти нам довірив цю справу, Господь.
Просимо, Ісусе.
Ти в силі спасти кожного, але Ти через нас це
Благослови.
Просимо, Ісусе.
робиш, Господь. Це був Твій задум, Отець.
Благослови.
Ми Тобі дякуємо за те, що Ти свого часу нас покликав, Господь, до цього славетного служіння.
Так, Господь.
Дай для нас і далі сили.
Так, Господь.
Ми, можливо, втомлюємося, знемагаємо, але я знаю, що в Тебе є сила, і ми можемо в Тебе іще раз черпати, Господь.
Так.
Так, Господь, дяка Тобі.
Подяка за Твоє Слово, яке нас підбадьорює, і на цей день, який перед нами.
Слава Тобі.
Ти нас благослови, даруй свою мудрість, свій керунок, Господь, щоб ми щоденно бачили Твою славу, Твою велич і раділи з Тобою, Господь, щоб за всякого часу ми проповідали Твоє Слово і використовували кожну цю можливість, тому що час, який ми живемо, він непевний.
Амінь, Боже. Так, Господь.
Ми знаємо, що ми повинні цей час використовувати для того, щоб поширити Твоє Слово. Будь прославлений, Господь, і звеличений як вічний Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Я дуже дякую вам, Олег, Петро. Я дуже щиро дякую вам за те, що ви з нами і те, що Бог благословляє вас.
Дякую.
Друзі, зараз скажу славетну молитву.
Слава Богу.
Благодать Господа нашого Ісуса
Благодать Господа нашого
Ісуса Христа і любов Бога Отця.
Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.